Тихо на дворі, і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та вмовши його душа мам. Я бою за волю пішов удалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернеться живі.
За кожного із нас. В Євангелії є такі слова, Ісус Христос каже, що немає більше тої любові, хто віддасть душу свою за ближнього свого. Ось ми бачимо, що новоспочилий воїн якраз виконав в своєму житті слова Спасителя. Він віддав своє життя за кожного із нас. І наша задача, наша місія молитися за нього, щоб Господь прийняв його душу, щоб його подвиг, який він звершив задля нас, задля великої любові до кожного із нас, щоб він для нього в Царстві Небесному Бог його нагородив за цей подвиг. І за цю любов, яку він приніс на жертовник, віддавши своє життя, щоб Господь прийняв його душу, поселивши її в Царстві Небесному.
Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою душі не було, не було, та й ще нема там, батько змучений, сам торгує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, Молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов удалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Святаго имени поклют его, но воскрешу его в последний день.
Слава Тебе, Господи, слава Тебе.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов удалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним.
Головнокомандуючий Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив морським.
Мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть тут, як колись.
Під час проходження військової служби Сергій Михайлович проявив хоробрість та відданість батьківщині. До останнього подиху був вірний військовій присязі та українському народові. Захищаючи свою рідну землю, своїх рідних та близьких, Сергій Михайлович віддав саме найцінніше – це своє життя. Для всіх нас Сергій Михайлович запам'ятається світлою, доброю та мужньою людиною, люблячим сином, братом, внуком та побратимом. Висловлюю щирі співчуття рідним та близьким з приводу вашої втрати. Спочивай з миром, брате! Вічна пам'ять герою! Слава Україні!
Героям слава!
Ох, син мій золотий, ох, пташечка моя золота.
Дорогі рідні, близькі, друзі, односельчани, побратими і всі присутні. З почуттям великої скорботи ми зібрались на цьому священному траурному місці, щоб провести в останню земну дорогу люблячого, лагідного, турботливого сина, брата, внука, Героя України, жителя громади, який віддав своє життя за нашу державу в боротьбі з рашистами, щоб ми могли спокійно жити, працювати, вчитися, насолоджуватися життям. Горкушу Сергія Михайловича. Так, 18 січня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Рівнопіль Донецької області із захисту територіальної цілісності батьківщини, відсіч отримання збройної агресії Російської Федерації проти України, вірний військовій присязі, на вірність українському народу, виявлення мужність отримав поранення, несумісне з життям, наш герой Горкуша Сергій Михайлович. Невблаганна смерть вирвала його з наших рядів, залишивши назавжди молодим. Сумна звістка пекучим болем відгукнулася в серці кожного, хто його знав. Пішов за вічну межу молодий, енергійний, комунікабельний, справедливий, доброзичливий, дружелюбний, ввічливий, порядний хлопець. Йому би жити та жити, створювати сім'ю, дбати про свою маму, бабусю, але доля розпорядилася по-іншому. Сергій Михайлович народився 2 вересня 1995 року в селі Троковичі Черняхівського району Житомирської області. Закінчив 9 класів Троковицького природно-екологічного ліцею. До поставлених доручень в школі відносився з відповідальністю та завжди їх виконував. Був хорошим товаришем, другом для однокласників. Далі вступив в Житомирський агротехнічний коледж, де здобув фах експлуатація та ремонт машин і обладнання. Після навчання в коледжі вступив в школу поліції в місті Київ.
З листопада 2014 року по травень 2015 року працював інспектором патрульної служби взводу номер 3 батальйону патрульної служби Шевченківського районного управління Головного управління МВС України в місті Києві. З травня 15 по серпень 15 інспектор патрульної служби взводу номер 3 патрульної служби Шевченківського районного управління Головного управління МВС України в місті Києві. З серпня по 15 року по 15 листопада міліціонер-водій відділення номер 2 взводу номер 2 роти 3-го спеціального батальйону судової міліції «Грифон». З листопада 15 по травень 16 поліцейський водій полку поліції особливого призначення номер 1 Головного управління Національної поліції в місті Києві. З травня 16 по січень 18 року поліцейський взводу першої роти 3-го полку поліції особливого призначення номер 1 Головного управління міста Київ. З 1 січня місяця по жовтень 22-го помічник оперуповноваженого оперативно-пошукового сектору відділу кримінальної поліції Шевченківського управління поліції Головного управління Національної поліції міста Київ. У серпні 23-го року підписав контракт на добровольну службу в ЗСУ. Людина, яка завжди покірно служила українському народу та батьківщині. Людина вірності та честі, гордість родини. Доля щедро нагородила Сергія добрими людськими якостями. Його шанували друзі, в яких в нього було багато побратимів односельчан. Сумують рідні, близькі, друзі, односельчани, побратими, тому що від них назавжди пішла дорога і близька людина. Сергій віддав своє життя за батьківщину, за український народ та рідну землю у тяжку годину лютої війни з Росією. Він ніколи не був байдужий до долі своїх земляків, співвітчизників, був справжнім патріотом у справі захисту вітчизни, чуйним, вірним, надійним товаришем та турботливим, люблячим сином, братом, онуком. Сьогодні в його рідному селі Троковичі прощаються рідні, близькі, друзі, односельчани, вдячні за його хоробрість та сміливість. Сотні живих квітів принесли мужньому герою, воїну, який поліг у битві з ворогом, виборюючи цілісність нашої держави і мирне життя для нашого народу. Односельці та всі, хто прибув віддати останню шану захиснику України, провели його з рідної домівки в останню путь, стоячи на колінах. Шановна Людмила Володимирівна, сестра Катерина, бабуся, ваше важке горе спіткало вашу родину, пішов із життя ваш онук, син, брат, просто слів немає чим утішити вас у цьому горі. Прийміть щирі співчуття у зв'язку із смертю Сергія від сільської ради, депутатського корпусу та себе особисто. Світлу пам'ять по загиблому воїну прошу вшанувати хвилиною мовчання.
Шановні рідні, близькі, не забувайте це священне місце, де покоїться найдорожча вам людина, який, захищаючи рідну землю від рашистів, поліг на полі брані від ворожого іга, щоб ми могли спокійно жити в мирній державі і насолоджуватись життям. І нехай на могилі завжди цвітуть квіти, як символ вашої любові та скорботи. Спи спокійно, Сергію, ти своїм подвигом приблизив перемогу. Добра світла пам'ять про тебе і вдячність за твій подвиг назавжди залишиться в наших серцях, у серцях рідних ти будеш жити вічно. Ми всі віримо, що перемога буде скоро, і Україна переможе, тому що на таких героях, як ти, Сергій, тримається наша ненька Україна. Герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава! Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, кого за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись.